Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Аврамчук Вадим Петрович. Я працюю на посаді головного агронома в господарстві ТОВ «Роза Л», яке знаходиться в Обухівському районі Київської області. Господарство обробляє сім з половиною тисячі гектарів землі. З них дві тисячі гектарів цукрового буряку. Урожай коренеплодів, який ми отримуємо в подальшому, переробляє Узинський цукровий комбінат. У дві тисячі двадцять першому році ми вирішили спробувати стимулятор росту для цукрових буряків SWEETLIPS від компанії «DOLINA». Так склалися обставини, що чотириста гектарів цукрового буряку було засіяно на один місяць пізніше. На ці чотириста гектарів ми вирішили застосувати SWEETLIPS. Вносили оприскувачами в нормі нуль тридцять три літра на гектар. Перший раз у фазу п'яти пар листків, другий раз змикання рядків. Впродовж сезону ми спостерігали за рослинами на обробленому участку. В розвитку наздогнали необроблені. Візуально були вражені менше, менше хворобами, менш активно скидали гичку. Коли цукрові буряки зібрали на оброблених площах SWEETLIPS, то побачили велику прибавку цукристості, а саме в два відсотки.
Мене звуть Василь Трохимович Саблух, я доктор наук сільськогосподарських, професор. Займаюсь питаннями захисту сільськогосподарських культур від шкідників і хвороб, в тому числі і цукрових буряків. Це в нас колись була основна культура, а сьогодні вже в нас з'явились інші основні культури, але цукрові буряки в нас залишаються як пріоритетною культурою, і ми відпрацьовуємо технології підвищення продуктивності цієї культури, зокрема підвищення врожайності, підвищення цукристості, ну і як підсумок збору цукру з одиниці площі. Я хочу відмітити те, що ми з компанією «DOLINA» працюємо вже впродовж п'яти років останніх, випробовуємо їхні препарати, вивчаємо їх ефективність використання в технології вирощування цукрових буряків. Але за роки досліджень ми отримуємо постійно позитивні результати від використання і самостійно препаратів окремих, зокрема таких як Опора, Вимпел та інші, їх композиції із прилиплювачами, без прилиплювачів, тобто дуже багато різних комбінацій. Препарат SWEETLIPS продемонстрував, на, на, на мій погляд, дуже позитивні результати з використанням В нормі витрати п'ятсот плюс п'ятсот в, в, в різні терміни вегетації рослин з прибавкою цукристості один і сім відсотка і збору цукру одна і дев'ять десятих тонни з одного гектару. Це, на мій погляд, дуже гарний результат, який демонструє, скажімо, можливість широкого використання цього препарату в подальшому для підвищення продуктивності цукрових буряків і, і якості сировини, яку ми вирощуємо. Тобто, я вважаю, що препарат SWEETLIPS має гарну перспективу і він може бути широко використаний для в технології вирощування цукрових буряків. Ми отримали тільки позитивні результати. В різні позитивні результати від двох тонн прибавки збирання цукру з одиниці площі до один і дев'ять в цьому році. Тобто кожен рік по-різному, але все рівно прибавка врожаю відчутна, і це є дуже позитивно.